тридцятого січня ми відмічаємо День спеціаліста військово-соціального управління З С У. І дуже часто вклад соціальних психологічних працівників З С У знецінюють, так як це не бойова посада, ми не приймаємо участі в бойових діях, але я вважаю, що підтримка бійців і підтримка їх морального стану – це є дуже важливим. Тому я хочу привітати всіх своїх колег, посестер, побратимів, які також вкладаються в оце от таке духовну підтримку кожного воїна. І хочу побажати їм терпіння, витримки, наповнюйте себе енергією, не забувайте підтримувати наших бійців, тому що що вони без нас, що ми без них не будемо існувати. Дякую вам за вашу роботу і слава Україні!